двадцять четвертого лютого я в Рубіжному прокинулася і пішла на роботу. Вже згодом, от останнім часом, ми з одною подругою згадали, що була така ситуація, а вона військовослужбовиця, але ну, з інвалідністю, тому вона не могла воювати в цей період. Вона вже виїжджала в той період, телефонує мені і каже: війна почалася, чого ти сидиш? А я кажу: о, війна почалася, ну добре, значить можна на роботу не йти. От, але на роботу пішла, і чоловік пішов на роботу. Тобто я пішла пішки на роботу в межах Рубіжного, а чоловік поїхав на Укрпошту в Сєвєродонецьк. І, значить, я прийшла на роботу і поча-, поводил, ну, поводилася так, ніби все нормально, ніби це звичайний поточний робочий день. Це все було на фоні новин і від колег, і від друзів, там із станиці, яку обстріляли, із Старобільського району, із сел од моєї подруги, де вже стояли просто колонами, такими колонами, що ну, мої друзі у кіно такого не бачили. Да? Тобто повністю все село було в російській техніці, техніці. Але навіть знаючи це, я все одно це сприймала як звичайний робочий день. Приспокоювала колег по можливості, да, на якомусь етапі пішла у виконком, щоб брати інтерв'ю у заступниці міського голови, бо ми в той період готували у місцевій газеті «Рубіжанські новини», готували номер, ну, тради-, за, ото, за пострадянською традицією до восьмого березня із жіночою тематикою. Заступниця міського голови була на місці, тобто вона от в такому ж приступі оптимізму, як і я, теж прийшла на роботу. І з чиновників такого рівня у виконкомі на робочому місці була того дня тільки вона. Під час бойових дій ми з чоловіком і сином і з друзями-волонтерами прожили в Рубіжному до сімнадцятого березня. Ну, тут, ну, зрозуміло, да? Тобто з двадцять четвертого лютого до сімнадцятого березня. Чому, ну, про те, щоб одразу виїжджати, для мене так навіть питання не стояло. Щоб пояснити, чому я настільки довго просиділа в Рубіжному, мені, мабуть, треба пояснити, як я ставилася до цього міста. При, при тому, що я є людиною з Луганської області, і на питання «ви звідки?» я вже давно відповідаю, ну, з чотирнадцятого року я з Луганської області, попри те, що до чотирнадцятого я у Кадіївці прожила. Тобто не з того чи іншого населеного пункту, а з Луганської області. Після чотирнадцятого року я жила певний час у Старобільському районі в селі, потім у самому Старобільську, і от у Рубіжному, у Рубіжному перед лютим, ну, станом на лютий, я прожила всього лише півтора роки. Це, ну, як на фоні моїх сорока п'яти років, це не так вже й багато, ніби. Але мені там, мені там було, от у мене іноді буває враження, що це найщасливіший, ну, найщасливіший період у моєму житті. Для мене це було найкраще місто на землі. Да?
І за те ж, і мені було дуже комфортно в тому моєму способі життя, бо, ну, я вже була в тому віці, коли діти досить дорослі, вже не треба так діти, з дітьми панькатися, да? В той же час ти ще, ну, досить молода, але вже в чомусь реалізована. Тобто от я, мене там дуже хороші люди оточували, і волонтерська компанія, і на роботі, ну, і не лише. От люди, з якими, ну, в тебе дуже багато точок, за якими ви перетинаєтеся, так би мовити. Да? Тобто ми могли, ну, при тому, що це оточення було патріотично-волонтерське, ми могли не лише патріотичних пісень разом співати, да? А могли робити ще якісь речі, там ходити разом за грибами, обговорювати виховання дітей, обговорювати роботу. Ну, я до того веду, що мені було в цьому всьому дуже і дуже добре. І за те, що росіяни забрали в мене оце все і в моїх дітей, я їх ненавиджу ще більше. От тепер, ну, щодо цього періоду нашого життя, ну, працювати на якомусь етапі ясно, що стало неможливо, хоча кілька разів я пройшлася на роботу, там окуляри свої додаткові забрала, навіть був момент, комп'ю... мені здається, що навіть в якийсь із цих днів лютого, ну там двадцять п'ятого, може, точно важко згадати, я навіть трохи газету поверстала. Тобто в мене правда, при тому, що я знала певні речі, ну, про те, що робиться в країні, і, зокрема в нашій області, я все одно за інерцією, може так заспокоюючи себе, продовжувала намагатися працювати. Показовим і таким, який я запам'ятала, був день восьмого березня. Це був для мене, ну, та не тільки для мене, останній день, коли ми могли фізично прийти до волонтерського штабу. Його, ну, це, ну, його, не його, цей район міста обстріляли, потім туди ходити стало, ну, з наступного дня стало неможливо. Дні свої ми проводили, крім того, що це ж побутовими якимись речами відволікалися, да, там треба супа зварити, треба заставити свою компанію з'їсти того супа. Коти, у нас було двоє котів, треба ладу дати коті, котам, е, треба під, там, набрати їм піску, тобто от набрати котам піску, да, спробувати подивитися, чи працює якийсь магазин, а вже про те, щоб працювали магазини, мови не йшло, то магазини вже, ну, числа десь до дванадцятого вони вже були розграбовані мародерами. Спочатку ті, які постріли ворожі повідкривали, а потім всі підряд. Тобто це таке було, які там магазини. Ну, був період, коли друзі знали, де там хтось щось продає, ну, з рук, так би мовити, у себе в квартирах. Ну, я не ход-, ну, не було потреби в цьому. Просто подивитися на магазини, подивитися на місто, це таке було, ну, аби чимсь себе зайняти. Ще я себе, себе і сина, значить, розважала, чи як це там психотерапію влаштовувала таким чином. Ми просто ходили по місту, як правило, ближче до вечора, коли вже, ну, ближче до комендантської години, просто подивитися, чи на місці українські прапори. І от тут, ну, психологічно Мене це прям таки рятувало, поки ми були в Рубіжному, прапори були на місці. Числа тринадцятого-чотирнадцятого чоловік і друзі вже просто істерично почали мене змушувати тікати з міста. На якомусь етапі з'явилася новина, ну ми самі не могли її подивитися, а моя дочка дозвонилася нашому другові і переказ... ну, на його телефон і нам переказала, що в селі під Сєвєродонецьком росіяни розстріляли волонтера Олександра Кононова. Ну це як, ну, це, це абсолютно знайома і близька нам людина. І це не стільки мене, скільки, мабуть, моїх близьких це налякало в тому плані, що його було досить легко порівняти, ну, може, воно так було задумано, тобто те, що відбулося з Олександром, можна було приміряти на будь-яких інших лугансь... ну, волонтерів з Луганської області, які там продовжували залишатися. Тобто це лякало. На якомусь етапі чоловік дізнався, що п'ятнадцятого числа мають бути евакуаційні автобуси від будівлі виконкому. На той період стрілянина по місту вже була така, що от мені, ну, з урахуванням мого професійного і ще якогось досвіду, от мені було, ну, я була переконана, що автобусів в таких реаліях бути не може. Вони не до, ну, жодна адекватна людина за, просто за кермо не усядеться в такому, ну, в такий, в такий момент в автобусі. Але чоловік, друзі і син, ну, син найменшою мірою, але сином мене туди тягли. Тобто, ну, ти ж хочеш, щоб дитина жива лишилася. Потягли мене буквально силою до тих автобусів. От, дорога, ну теж, як це там все відбувалося, довго переповідати. Коли ми туди прийшли, вже було дорогою, вже було зрозуміло, що жодних автобусів не буде. Ну, так і сталося. Автобуси обстріляли десь дорогою. Теж, я так, мені тепер навіть важко знайти дані, от в який, ну, це ж є такі дані офіційні, що в той період обстрілювали евакуаційні колони з нашої області, там про загиблих, про поранених є дані, але я так, я досі не можу е, зрозуміти, в який саме що було день. От, ну от саме п'ятнадцятого до Рубіжного автобуси просто не доїхали. Тим часом моя дочка, яка вже в цей період перебувала у Кіровоградській області, ну, намагалася знайти нам перевізника. І це було, ну, в ці дні до Рубіжного, так, щоб вивозити людей на підконтрольну Україні територію, ніхто не їздив. Я навіть не розумію, ну ті, хто от самі виїжджали на власному транспорті, мені тепер навіть важко зрозуміти, як вони для себе робили вибір, от як саме їхати там на Лиман через Кремінну чи через Лисичанськ. От ми, зрештою, через Лисичанськ їхали. Ну, і я взагалі не уявляю, як люди сідали за кермо і їхали відти. Ну, от, значить, дочка по інтернету почала шукати перевізника для нас, а дозвонюватися нам вона могла тільки нашому другові, тому в якого пробивав інтернет на п'ятому поверсі, і він підзаряджався на сонячних батареях. І зрештою вона Дивним чином знайшла таку людину, яка, ну, чоловік, який єдиний їздив в той період не власне от в центр Рубіжного, він їздив до окраїн, до, ну, він був готовий забрати нас на залізничному вокзалі. Ну, навіть до... Ну і зрештою, якось отож незрозумілим цим зв'язком вона сказала це нашим друзям, друзі прийшли, сказали нам, ну тобто на завтра наше завдання рано вранці вийти на залізничний вокзал, причому по, по темноті, по комендантській годині. Це ж ще, ну тут є такий момент, це березень, холодно, в хаті холодно, на вулиці тим більше холодно, березень такий, зима затрималася, тобто ще сніг лежить, ще той сніг розтоплюють, там, щоб, ну, на той період, щоб в туалеті змити, далі не знаю, що, ну, я до того, що повне відчуття, що на вулиці зима, попри те, що це сімнадцяте березня. Ну, це там із фотографій наших видно, ну, це, це всі знають, хто той період там прожив. Ну, і ото почалася наша мандрівка, значить, з хати до залізничного вокзалу. Ми, ну, це теж окрема тема, я ж кажу, наша подруга дуже погано чує, і в неї до того періоду сіли батарейки в слуховому апараті. Вона не чує обстрілів, не чує, коли ми її кличемо. Ми розтяглися, ну я це вже казала, ми були схожі на Д Р Г із божевільних людей. Ну, у нас навіть, як би ми не трималися, ясно, що вже були всі деформовані чоловіки, до прикладу, вони більше тижня жодного разу з себе джи-, повністю джинси не знімали. Бо, ну, є такий момент, у мене його нема, що от раптом мене застане щось страшне, а я без штанів. Да? Тобто от вони ну, так з цього виходили. Ну, значить, оце угруповання божевільних з цими понав'язали на, на самих себе, на котів, на мене прив'язали на рюкзаки оці білі ганчірки, в які я теж не вірю, ну, доводиться, да, раз так. Послуга перевізника полягала в тому, що він нас довіз до Дніпра. А далі вже ми своїм ходом мандрували, ну, ми особисто в селище Олександрівка Кіровоградської області, друзі наші переночували в волонтерському центрі і для себе вирішили, що вони в Дніпрі поживуть якийсь період, винайняли там житло, і вони зараз там живуть. І я, ну, я вірю в колообіг допомоги в природі, я сама налаштована, якщо в мене є змога допомагати людям, і я завжди готова допомогу приймати. Отже, якщо, якщо всю ту допомогу, яку я отримала за цей період, взяти за сто відсотків, то понад дев'яносто відсотків я отримала від колег-журналістів. Притому на рівні, от були такі ситуації, коли люди е, розшукували десь там Ну, на як, в якихось редакціях, з якими я колись співпрацювала, я там не буду прізвища казати, дані моєї банківської картки, і раз і надсилали мені гроші. Просто я їх, ну, те, що я їх про це не просила, а от взагалі, ну, так питання не стояло. Потім я знала, що мене розшукують, тобто був же ж період понад, ну, такий, а це такий період, коли важко судити тиждень, чи це багато чи мало, да? Це може бути і багато, і мало, дивлячись, з яких позицій це аналізувати. І от коли я пропала зі зв'язку, мене через дочку там розшукували, і це потім, коли ти про це дізнаєшся, це досить сильно підтримує психологічно. Наразі це теж до того, до взаємопідтримки і до того, як психологічно допомагає триматися те, що ти затребуваний на роботі. Потім, от, ну, близько двох місяців тому, дівчата-землячки з Луганської області Оксана Очкурова і Марина Бражнікова запропонували мені приїхати у місто Свалява Закарпатської області, ну і просто як прожити цей період і взяти участь як журналіст, і як людина у їхньому мистецькому проєкті «Аура міста». Ну, що я зараз і роблю. Тобто от саме зараз я перебуваю у Сваляві. Щодо того, що плануєте, я, я нічого не планую <laughs> з урахуванням, ну, хіба що на рівні, от там мені сьогодні на дев'ятнадцяту нуль нуль на робочу зміну, тому я планую за п'ятнадцять хвилин до зміни включити ноутбука і налаштуватися на роботу, да, і працювати. На більш далеку перспективу, ну, про це й мови не може бути для мене. Але я, я дуже рада, що я маю змогу працювати, і останнім часом у мене є таке, вже, мабуть, із місяць у мене особисто є це відчуття. У мене є відчуття, що в нас є перелом у війні не лише на фізичному фронті, да, там, де Б Т Р і так далі, а й на інформаційному фронті, на нашу користь. У мене є відчуття, що ми почали перемагати в інформаційній війні. Я дуже тішуся тим, що я маю до цього відношення. І оце те, що я от, якщо є, якщо в мене будуть сили і можливості, оце те, що я планую, що я ну, дуже хочу робити і надалі.